Якщо ми послухаємо промову Великого і Ужасного, то е, вони ще й стверджують, що воно не перехоплюється. Це абсолютно неправда.
Так. Це моє наступне питання було до вас, так.
От правильне формулювання, правильне формулювання буде: воно не перехоплюється нічим із того, що є в Україні. Але це абсолютно інша історія, наприклад, для Штатів та Європи.
Угу.
Воно дуже навіть перехоплюється, воно перехоплюється і не тільки е, найновітнішим крутим комплексом ТААД. ТААДом воно взагалі, по ідеї, має легко перехоплюватися і далі перехоплюватися. Ну, ТААДів поки реально мало навіть в самих Штатах. От, і, і коштують вони просто дурних грошей. От, але е, росіяни скромно замовчали про те, що в американському флоті вже два десятиліття стоїть, стоять на озброєнні ракети ес ем три. Нещодавно їм на заміну почали ставити нове покоління ес ем шість. Так от навіть оті старі ес ем три, вони були заточені саме на перехоплення отаких міжконтинентальних ракет. ес ем шість е, розраховані на їхнє перехоплення взагалі на віддалених частинах траєкторії, тобто ближче до точки пуску, ніж до точки прильоту. От, е, тобто е, Штати в цьому сенсі абсолютно прикриті і убезпечені. І Європу Західну вони відповідно прикривають. Тому формулювання «воно нічим не збивається» це тільки стосовно саме України. От нам поки не передавали ні ТААДів, ні ес ем три, ні ес ем шість. Ну, да, давайте скажемо чесно, воно до того якби і не було актуально. Тобто е, ніхто на Заході не припускав, що по нас почнуть летіти саме міжконтинентальні балістичні ракети, бо з військової точки зору це абсолютний абсурд. Ну, ці ракети заточені саме під ядерну. Е, ставити на них не ядерну боєголовку, по-перше, це ще велике питання, чи це взагалі можливо. Бо те, що прилетіло по Південмашу, воно взагалі було без боєголовки. Там були саме просто болванки, так звані масово-габаритні макети. Тобто, ну, грубо кажучи, там був макет атомної бомби. От, але е, от, е, і інша річ, що коли воно прилітає з швидкістю декілька швидкостей звука, то просто суто механічно, ну, знаєте, на такій швидкості летить величезний шматок заліза, ну, звичайно, що воно руйнацію робить. Але воно руйнацію робить, ну, незрівнянно менше, ніж той самий Іскандер. От, та, власне, менше за КАБ. Тобто, суто з військової точки зору використовувати міжконтинентальну балістику, ну, це не просто з гармати по горобцях, це десь з гармати по мухах. От, е, тим більше, що коштує така ракета, ну, десь порядка п'ятдесят мільйонів доларів. От, тому е, з військової точки зору це повний абсурд, а наші західні партнери все ще намагаються мислити різними раціональними категоріями стосовно Росії. А тут, а тут суто психологічна операція, яка з військової точки зору.